Цього тижня напружились відносини між Україною та Росією. Деякі українські політики та західні оглядачі звинуватили Росію у розв'язанні торгової війни, справжня мета якої є не допустити підписання Україною угоди про асоціацію та вільну торгівлю з Є С. У неділю прем'єри двох країн обговорили ситуацію по телефону, після чого Микола Азаров запевнив, що ні про яку торгову війну мова не йдеться. Втім, цього ж дня радник президента Російської Федерації Сергій Глазьєв заявив, що у разі підписання Україною угоди з Є С митне адміністрування з боку Росії щодо українських товарів таки буде посилене. У ситуації розбиралася Мирослава Гонгадзе.
Першою ластівкою напруження відносин між Україною та Росією стала заборона на ввезення у Росію продукції компанії «Рошен». Пояснили такий крок незадовільною якістю продукції українського виробника. Але слідом за українськими солодощами на кордоні між Україною та Росією почали зупиняти і інші вантажі. Це призвело до черг на перепускних пунктах та затримок поставок. На Заході усі дії російської митниці щодо українських товарів сприйняли як початок торгової війни між Україною та Росією. Зокрема, у цьому переконаний старший аналітик Інституту міжнародної економіки імені Пітерсона Андерс Аслунд.
Said that it's not going uh, to do it, and therefore the I M F has now said, okay. Russia is really showing that the chips are down, and uh, since about one quarter of Ukraine's uh, trade is uh, with Russia, uh, Russia has a big impact, and Ukraine is in recession now for four quarters, uh, with G D P falling in one shape.
Росія справді демонструє, що усі карти на столі, і оскільки приблизно одна четверта українського товарообігу припадає на Росію, Росія має серйозний вплив. Україна знаходиться в рецесії, В В П падає один-два відсотки у квартал. Фінансова ситуація дуже погана.
So Ukraine can easily be taken out of the international bond market, and nobody else will uh, help Ukraine with uh, money.
Україну можуть легко викинути з ринку міжнародних бондів, і ніхто не допоможе Україні з грошима. Виглядає на те, що президент Путін вирішив поставити Україну на коліна.
So, uh,
Головною причиною таких дій Кремля вважають намагання натиснути на Київ з метою схилити Україну до входження до Митного союзу. У політичних мотивах останніх торгівельних непорозумінь переконані і українські експерти. Про це, зокрема, говорить політолог Михайло Погребинський.
Раз уж вы, вы, то есть Украина, не соглашается на участие в таможенном пространстве, то она предупреждали Украину, что у нее будут проблемы с
Якщо Україна не погодиться вступити до Митного союзу, вона матиме труднощі з доставкою товарів, і, здається, ці проблеми уже почалися.
Але, на переконання Андерса Аслунда, вступ до Митного союзу буде шкідливим для української економіки.
well, whatever, as long as she is in the customs union is not uh, a, a solution for Ukraine. It would mean that Ukraine uh, faces massive uh, uh, protectionism.
Митний союз не є виходом для України. Україна стикнеться з масовим протекціонізмом. Росія має набагато вищі тарифи на імпорт, ніж Україна, і це відріже Україну від Європи.
Russia has much higher uh, import tariffs than Ukraine has.
Ринок країн Європейського Союзу сьогодні набагато важливіший ринок для України, аніж російський.
Uh, this would cut off uh, Ukraine from Europe. And of course, the European Union is a far more important market now for Ukraine.
Вступ до Митного союзу буде кроком назад, а не вперед.
Uh,
Усвідомлюючи політичні причини останніх непорозумінь між Україною та Росією і складну ситуацію, в якій опинився Київ, напередодні підписання угоди про асоціацію з Є С, Європейська комісія закликала сторони вирішити проблему у відповідності до норм Світової організації торгівлі. Але цей заклик може так і залишитись закликом, оскільки, як кажуть експерти СОТ, надзвичайно повільна організація щодо вирішення суперечок, і Україна може залишитись один на один з проблемою.
But World Trade Organization is a very slow organization. It does not act fast, unlike the I M F that can bring billions of dollars uh, within a month.
Світова організація торгівлі дуже повільна організація. Вона не діє швидко, на відміну від Ем Ве Еф, який може вирішити виділення мільйонів доларів протягом місяця.
The World Trade Organization takes years and says who's right and wrong and tells uh, who should uh, correct afterwards.
Світовій організації торгівлі знадобляться роки, щоб визначити, хто правий, а хто ні. Україна не є достатньо сильною, якщо Росія справді натисне.
And uh, Ukraine is not strong enough if Russia is really pushing hard.
Це виключно двосторонні стосунки, і навряд чи хтось туди буде втручатись.
Та, на переконання експерта, причиною економічних проблем України залишається ніхто інший, як сам український уряд, який погруз у корупційних схемах, не проводить реальні реформи, утримує невигідний українським громадянам статус-кво в енергетичному секторі і робить Україну вразливою до подібного роду тиску з боку Росії. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.